19 в Україні. Час новин на ДніпроTV. Про останні події на цей час розповім я, Євген Коптів. Вітаю. Сьогодні ми поговоримо про таке.
У житловому будинку Дніпра усувають наслідки влучання уламку російської ракети. В одному з пологових будинків Дніпра міським коштом зробили ремонт і встановили надсучасне медобладнання. Чи зможуть реконструювати легендарний стадіон «Авангард»?
Вночі росіяни випустили по східних регіонах України 8 крилатих ракет «Калібр». Усі були знищені оборонцями повітряного командування «Схід». Уламки однієї впали на житловий будинок у середмісті Дніпра. У кількох квартирах потрощено стелі та перекриття. Комунальники від самого ранку усувають наслідки влучання у будинок. Відновлювальні роботи будуть проводитися коштом міста.
У ніч на 9 травня українські сили ППО збили 8 крилатих ракет, випущених ворогом. Уламки однієї з них впали на дах дніпровської чотириповерхівки.
Катастрофа. Четвертый этаж.
Поранень зазнала 32-річна жінка, в неї травми голови та численні гематоми. Лікується амбулаторно. Уламки ракети пробили дах будинку та пройшли між квартирами на третьому та четвертому поверхах.
Я схопила кота та зразу вибіжала на двір, але нікого там не було. І я подумала, що це, мабуть, я щось собі надумала, і я вернулася назад додому. Ось, але потім до мене прийшла поліція, вони думали, що я їх викликала, тому що, мабуть, прилетіло за стінку в той будинок. І ми всі вийшли з сусідами на двір, тому що нас попросили.
На третьому поверсі рятувальники виявили бойову частину ракети. Її вдалося оперативно знешкодити. Представники Дніпровської міськради з самого ранку працюють у будинку. Інженери проводять перевірку споруди. Представники департаменту житлового господарства з'ясовують деталі пошкоджень.
Пошкоджена покрівля, шиферна покрівля розрушена, розрушено перекриття між чердаком та квартирою та розрушено значить, перекриття між полом та значить, потолком і нижче розположений. Тобто це третій, четвертий поверхи і сама покрівля.
Після обстеження всі необхідні роботи виконаються коштом міста. Наразі тут тривають аварійні роботи.
І до інших новин. У межах свого чергування директор департаменту соціальної політики Едуард Підлубний завітав до Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Малечу там навчають новим навичкам і допомагають адаптуватися у суспільстві. Що таке сенсорна кімната і як вона виглядає? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
У Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» є відділення служба раннього втручання із сенсорною кімнатою. Тут дітям з особливими освітніми потребами допомагають опанувати нові навички. З малечою працюють лише кваліфіковані спеціалісти – логопед, дефектолог, невролог, психолог та фахівець з фізичної реабілітації. Дитина разом з батьками може перебувати у відділенні протягом всього робочого дня. За направленням психолога дитина також може займатися у сенсорній кімнаті.
Де є багато таких речей, які, ну, на перший погляд незвичні, ну, вони впливають на розвиток, на релаксацію, на різне, ну, достучатися до почуттів, до глибини не тільки дитини, напевно, але й дорослих. Я хочу сказати, що ця кімната, ця послуга нам допомагають в налаштуванні їх. Це Асоціація міст України і програма ООН ЮНІСЕФ, і також Німецький банк розвитку. Ми дуже вдячні їм, що вони на нашій базі допомагають нам закупати деяке обладнання і облаштовувати такі гарні речі.
У сенсорній кімнаті займається маленький син Юлії. Після кожного сеансу жінка помічає позитивний ефект.
Можу сказати, що мені дуже подобається. Дитина після сеансу в сенсорній кімнаті більш зосереджена, спокійніший набагато. Нам дуже подобається і дитині теж. Я дуже дякую центру, нам тут дуже подобається. Нам, звісно, допомагають, дуже гарний підхід до дитини. Я задоволена.
Наразі у відділенні служби раннього втручання отримують допомогу 36 родин, які виховують 37 дітей. Сім'ї з дітьми можуть звернутися до відділення самостійно або через працівників закладів охорони здоров'я чи освіти.
На наступній локації Едуард Підлубний перевірив виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо забезпечення гарячими обідами громадян вразливих категорій населення. Чи задоволені відвідувачі їдальні та яка кількість людей там харчується? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Щодня у Дніпрі у двох пунктах готують смачні обіди для внутрішньо переміщених осіб. Олегу з Бахмуту 57 років. Чоловік згадує, як приїхав до Дніпра.
Начались обстрелы. В том году, 20 мая, я Взял маму лежачую и приехал сюда. Оформили ВПО, потом через какое-то время нас пригласили в соцслужбу и сказали, что есть такая возможность получать питание бесплатно, пожалуйста, приходите каждый день без проблем, горячее питание.
Олег отримав талони і приходить до їдальні кожен день. Відмічає, дуже зручно, що дають їжу з собою для таких, як його мати.
Очень хорошо готовят, очень приветливые люди, все вообще без нареканий, без нареканий. Чистота и контролируют, я ж вижу, что приходят, контролируют все время, следят за чистотой, за порядком и за качеством еды, даже спрашивают у посетителей, как вас кормят. Спасибо, спасибо соцслужбе, что организовали, спасибо руководству города, что организовали вот это питание для беженцев.
Щоб отримати талон на гарячий обід, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем реєстрації. Треба мати при собі паспорт та довідку ВПО.
І на сьогоднішній час у нас харчується від 1500 до 1700 чоловік на день. Ми можемо збільшувати і збільшувати ще свою потужність. Особливо послуга користується серед людей похилого віку, може, одиноких матерів з дітьми.
У їдальні готують комплексний обід з першою і другою стравою. Також є лінія фасування, де пакують гарячі обіди для підопічних Дніпровського міського територіального центру.
Страва готується відповідно до технологічних карт, які розроблені з вимогами до нормативно-правових актів. Готуємо з душею, ми розуміємо, для кого ми готуємо. Хочеться зробити все по-домашньому, щоб людина все-таки відчувала наше тепло і доброту.
Над меню працювала команда технологів, дієтологів, гастроентерологів, а також проводила анкетування серед споживачів.
Народжувати із комфортом. В одному з міських пологових будинків Дніпра коштом міського бюджету зробили ремонт та встановили надсучасне обладнання. Чи задоволений персонал та пацієнти? Дізнавалися наші журналісти.
Перший крик дитини та обійми матері. Юлія разом з чоловіком народила дівчинку в одному з пологових будинків Дніпра. Розповідає, пологи пройшли у комфортних умовах.
Народили дуже швидко сьогодні вранці. Власне, пройшло все обережно. На мене приклали дитинку, як я хотіла, ми з нею познайомились. Тут досить комфортно, я тут з вчорашнього дня перебуваю. Все зручно, все є, всі дівчатка підходять, в усьому допомагають, тому жодних нарікань.
Для зручного перебування матусь під час пологів у медзакладі зробили ремонт та закупили нове обладнання.
Це крісло, воно унікальне тим, що зручно не тільки жінці, зручно й медичному персоналу, який працює з цією породіллею.
Надсучасні пологові крісла, система контролю за станом породіллі та немовля для появи на світ нового життя у цьому закладі створені всі умови.
Майже кожна п'ята людина народилася в цих стінах. Ці стіни Знають багато людських доль. Коли я сюди в далекому 93-му році прийшла, тут були загальні коридори, загальні палати, загальні пологові зали. Але ж за цей час, особливо останні 15-20 років, коли ми почали втілювати новітні перинатальні технології, в нас з'явились індивідуальні пологові зали, де жінка може із своєю родиною народжувати спокійно і комфортно.
Без припинення робочого процесу тут відновили пологові зали, коридори, замінили сантехніку, електропостачання та завезли нові меблі. Також облаштували палати для спільного перебування матерів та дітей з індивідуальними санвузлами. Оснащена сучасним обладнанням і палата реанімації та патології. Ремонт пологового будинку зробили коштом міського бюджету.
Я хочу висловити від імені колективу подяку Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, депутатському корпусу міської ради та міському голові. Завдяки спільної співпраці ми на сьогодні отримали сучасний пологовий будинок, обладнаний, комфортні палати перебування, комфортні пологові зали, комфортні умови праці для співробітників, що теж немаловажно, і можливість отримали для втілення новітніх технологій перинатальної допомоги.
Лише за останній рік у стінах цього пологового на світ з'явилося майже 1500 дітей.
Легендарний «Авангард» буде реконструюватись? Питання досі відкрите, бо через 590 постанову Кабміну такого обсягу роботи проводити не можна. Що думають з цього приводу місцеві та як влада хоче реконструювати легендарний спортивний комплекс, дізнавалися наші журналісти.
Стадіон «Авангард» колись був перлиною житломасиву Придніпровськ. Він був базою для тренувань багатьох легендарних спортивних команд України. Але зараз тут геть занедбане та старе поле. Втім, серед місцевих стадіон і досі популярний, тому люди вважають, його треба реконструювати.
Нашим детям нужно будущее, где они могут себя показывать.
Для хлопців, для дітей, для всіх важливо. Футбол хай грають, просто можна побігати, на велосипеді покататися.
Люди все равно ходят туда, занимаются физкультурой, спортом. И сейчас ходят даже.
Рано чи поздно все одно війна закінчиться, і можна було б відновити, щоб там проводити, допустимо, уроки фізкультури, або змагання, або якісь Олімпійські ігри, наприклад, як, ну, раніше в класах робили.
Знаючи історію цього місця, найдоцільніше було б зробити тут велику футбольну базу, вважають спортсмени.
Велику гарну футбольну базу з майданчиками, з інтернатом якимось, щоб там жили діти іногородні.
І з комплексами, спорткомплексами, якісь там басейни, легкоатлетичні, якісь майданчики, тренажери, ну, повноцінну дитячу спортивно-футбольну базу.
Але через повномасштабне вторгнення Росії та постанову 590 Кабміну це лише мрії.
Комплексна реконструкція цього стадіону дуже велику кількість коштів потребує. На сьогоднішній день не можемо вирішити питання, хто буде фінансувати такий об'ємний проєкт. Тому на сьогоднішній день виступили з ініціативою про виставлення його на аукціон без зміни цільового призначення. Тобто стадіон повинен залишитися стадіоном, спортивним майданчиком.
Втім, як довго містянам чекати на реконструкцію, питання досі відкрите.
У парку Шевченка кипить робота. Комунальники оновлюють зелені насадження. Як обирають локації і до чого тут ароматерапія, вже готові розказати наші журналісти.
Гортензії, ялівець, дерен білий, хоста та духмяні трави. На алеях парку Шевченка висаджують нові насадження. Рослини обиралися за декількома критеріями, включаючи естетику та практичність.
В першу чергу це фотозона гарна. Трішки ми відійшли від прямих ліній, оскільки алея – це регулярна посадка дерев, але ми трошки вирішили розбавити ландшафт. При підбору асортименту ми характеризувалися природними кліматичними умовами нашому регіону. Тому асортимент підібраний той, який буде стійкий в нашому регіоні. Паралельно з цими видами робіт ми проводимо посів насіння газонних трав, суміш яких підібрана дуже, вони невибагливі та устойчиві к витоптуванню.
Окрім спеціального газону, в парку поступово з'являються цілі клумби запашних трав. Одна з таких зон вже радує містян на центральному вході до парку.
Тут ми вирішили створити таку гарну затишну аромазону. Для цього ми висаджуємо тут кущі лаванди, трішки пізніше будуть висаджені тим'ян та інші ароматичні духмяні трави. Для чого ми це робимо? Для того, щоб людина, яка приходить у парк, змогла спостерігати не тільки візуальне задоволення та таку гарну приємну картину зелену, а ще й відчути оцей запах неповторний.
Роботи, зізнаються комунальники, ще багато, але вже влітку містяни зможуть милуватися красою.
Дніпро приєднався до відзначення Дня Європи. З цієї нагоди перед мерією на флагштоках вивісили прапори Європейського Союзу. Нагадаємо, цього року Україна вперше святкує День Європи 9 травня, як і в усіх країнах ЄС, на знак миру та єдності на континенті.
На Дніпропетровщині урочисто ввели в обіг нову марку. Це вже 17-й випуск від Укрпошти за час війни. Вона присвячена добровольцям гвардії наступу, поліціянтам, прикордонникам, нацгвардійцям. Спецпогашення пройшло у різних куточках країни, зокрема на головпоштамті у Дніпрі. Дніпропетровщина отримала 8,5 тисяч маркових блоків. Від сьогодні їх можна придбати у відділеннях Укрпошти і онлайн на сайті. Також Укрпошта анонсувала нові випуски, присвячені ГУР та СБУ.
Сьогодні Укрпошта у всіх регіонах вводить новий блок, поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Це продовжуємо випуск «Слава Збройним силам України», презентований Укрпоштою у 2022 році. І це ще не остання марка, і буде ще далі випускати. Будемо далі продовжувати цей блок «Слава Збройним силам України».
Ой, это очень давно. Это 60-го года, и стараюсь, а тем более такие исторические марки. Отправлять не буду, внуку оставляю на память. Он еще пока не очень, но я думаю, что когда подрастет, потому что я от своей знакомой там бабушки начала собирать марки еще в школе, когда была в младшем классе. Но внук сейчас еще в первом, он еще не понимает. Страшные времена, но они пройдут, все будет хорошо, а внука будет память, что даже в такие времена и марки были, и праздники были.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» ліквідує аварійні ситуації, проводить роботи за адресами, які ви бачите на екрані. Подачу води буде відновлено після завершення робіт. Комунальники оперативно усунули пошкодження по вулиці Тунельна, 26. Водопостачання на вулиці було відсутнє менше ніж півгодини. Також завершено аварійно-відновлювальні та аварійні роботи на вулиці Виконкомівська, 23. Відновили водопостачання у будинках на вулицях, адреси яких ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. У телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі про спорт розкаже Анатолій Шинкаренко. На все добре і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Сьогодні доводиться вкотре розпочинати з сумного своє життя. За незалежність України у війні проти Росії віддав кандидат у майстри спорту з бодібілдингу 38-річний Євген Бондаренко з Кам'янського. У нього залишилася дружина, тренер з черлідингу, син та донька. На війні з російськими окупаційними військами загинув і батько чемпіонки Європи зі спортивної гімнастики Анастасії Бачинської. Війна забрала і мого батька Юрія, просто неможливо в це повірити. Це був найкращий тато, друг, приклад для мене. Я дуже сумую і люблю свого тата. Знаю, ти потрапив у найкращий світ. Вічна пам'ять. Герой навіки вічні, написала вона. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Вічна пам'ять. Світова легка атлетика World Athletics спільно з Міжнародним фондом легкої атлетики та членами Асоціації Діамантової ліги відновили діяльність фонду, спрямованого на допомогу українським спортсменам. Минулого року за їхнього сприяння наша національна федерація відправила сильну команду на чемпіонат світу з легкої атлетики, де Ярослава Магучих та Андрій Проценко виграли медалі. Наразі фонд інвестує 190 тисяч доларів у відновлення знищеної війною в Україні інфраструктури та покриє витрати на подорож для вітчизняних атлетів на чемпіонат світу, який відбудеться з 19 по 27 серпня у Будапешті. Також World Athletics має намір співпрацювати з виробниками обладнання, щоб замінити втрачене або понівечене та відправити його у тренувальні табори поблизу західного кордону України. Українські гімнасти Ігор Радівілов, Олег Верняєв, Владислав Грико, Назар Чепурний та головний тренер збірної України Геннадій Сартинський звернулися до посла Бельгії в Україні Пітера Ван де Вельде з проханням донести позицію українських спортсменів в королівстві Бельгія та посприяти прийняттю рішення про недопуск спортсменів з Росії та Білорусі на чемпіонат світу зі спортивної гімнастики, який відбудеться з 30 вересня по 8 жовтня в Антверпені. Вони наводять заяву президента Національного олімпійського комітету Росії Станіслава Позднякова про те, що для членів російської олімпійської збірної за честь брати участь у війні проти Росії. Заяву Міжнародного олімпійського комітету не можна забороняти росіянам та білорусам виступати в міжнародних змаганнях і потрібно дозволити їм повернутися до нейтрального статусу, вже засудили понад 35 країн світу. Ми сподіваємося на вашу підтримку задля посилення санкцій проти спортсменів з Росії та Білорусі та їхній недопуск до міжнародних змагань навіть під нейтральними прапорами. Терористів та їхніх розгнузданих поплічників треба ізолювати від демократичного світу, оскільки будь-які їхні дії становлять загрозу національній безпеці кожної країни, всіх людей, які виступають проти тиранії та російської жорстокості, йдеться у заяві.
Три гравці новоспеченого чемпіона України з волейболу Дніпровського «Прометея», зв'язуючий Віталій Щитков, ліберо Олександр Бойко та догравальник Дмитро Янчук увійшли до розширеної заявки чоловічої збірної України з волейболу на матчі Золотої Євроліги, де на груповому етапі вона з 27 травня по 18 червня зіграє з команди Бельгії, Хорватії та Північної Македонії. Переможець і фіналіст квартету потраплять до фіналу чотирьох, який відбудеться 24-25 червня. Переможець та фіналіст Золотої Євроліги отримують право стартувати у Кубку виклику Міжнародної федерації волейболу, де будуть розіграні місця у Лізі націй на сезон 2024 року. У 2017 році Україна була переможцем Золотої ліги, у 2021-му фіналістом, минулого року посіла четверте місце. Також у поточному році нашу команду очікує виступ на Євро-2023 та олімпійська кваліфікація на вихід на ігри 2024 року у Парижі. Прес-служба спортивного клубу «Дніпро-1» у своєму твіттері опублікувала деякі моменти матчу 25-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги проти одеського «Чорноморця», де він святкував вольову мінімальну перемогу з рахунком 2-1. У викладеному відео натякається на те, що арбітр зустрічі Дмитро Панчишин не призначив два пенальті у ворота моряків. Раніше у засобах масової інформації поширювалася непідтверджена інформація про те, що Панчишин – кум спортивного директора дніпровців Євгена Краснікова. Тим, хто поширює брехню про якесь кумівство і розмірковує про суддівство на чиюсь користь, пропонуємо розглянути два моменти у штрафному майданчику господарів з першого тайму. М'яч влучив у відставлену руку Брагару. Крапка. Дійсно. Але, по-перше, влучив, чи була гра рукою, а по-друге, спочатку Адамюк відверто першим порушив правила проти суперника, ледь не відірвавши тому голову. В іншому епізоді дніпровці наголошують на тому, що у власній карній зоні був битий Рубчинський, проте і тут рефері, на їхню думку, не призначив відвертий 11-метровий. Чесно кажучи, подібне чимось нагадує відоме прислів'я про злодія та шапку. Як би там не було, підопічні Олександра Кучера майже дістали у турнірній таблиці донецький «Шахтар», хоча задля цього їм не можна втрачати очки у пропущеній зустрічі з Олександрією, що відбудеться в Ужгороді 11 травня. Анастасія Черноколенко з Кам'янського стала бронзовою призеркою 53-го міжнародного елітного турніру з боксу серед чоловіків та жінок Гран-прі, що відбувся у Чехії у місті Усті над Лабем. Загалом на цих змаганнях, які стали останніми перед європейськими іграми, що пройдуть з 21 червня по 2 липня у Кракові, Польща, українські боксери здобули 3 золоті медалі, одну срібну та 5 бронзових. З гарною купою нагород у різних розділах програми повернулися представники Дніпропетровщини з чемпіонату Європи з козацького двобою серед дорослих юніорів та юнаків, який завершився в Сан-Марино. Золота і бронзова медалі у вихованця комунального закладу «Перша дитячо-юнацька спортивна школа» міста Кам'янського Євгена Гобова. Його колеги по навчальному закладу В'ячеслав Тимченко і Дарина Онищенко – двічі срібні призери турніру. Відзнака подібного гатунку, а також бронзова у Богдана Богодюка.
Єлизавета Стопній була двічі третьою. Ще по одній бронзовій завоювали Станіслав Тимченко, Віталій Скала і Денис Рибальченко. Зі срібними нагородами чемпіонату до рідного Кривого Рогу повернулися Артур Галкін і Євгеній Цибань. Збірна України стала переможцем командного заліку чемпіонату Європи з фітнесу та бодібілдингу серед жінок та була другою серед чоловіків. Дві срібні медалі в особистому заліку у різних категоріях завоювала Олена Кушнірова. Одна така Владислава Кацка, Яна Широких – бронзовий призер турніру. Низку нагород виборола команда кандидатів у майстри спорту Дніпропетровської області у складі Тетяни Херсонської, Олександри Стулинець, Христини Протопопової, Уляни Дуб, Кіри Стьопіної та Марії Ведмедовської за підсумками змагань Всеукраїнської гімназіади з художньої гімнастики, які фінішували у місті Біла Церква. Наші дівчата стали бронзовими призерами у командному багатоборстві, виграли золоту медаль у групових вправах у багатоборстві, були другими у групових вправах з м'ячами і третіми зі скакалками. В особистій першості Тетяна Херсонська завоювала дві золоті нагороди у вправах з м'ячем і стрічкою, срібну з булавами і бронзову з обручем. Перемогою команди Полтави на майданчиках спортивного комплексу «Агросоюзу» нашого міста завершився щорічний вже традиційний турнір з волейболу серед команд ветеранів до Дня пам'яті та примирення, який присвячений перемозі над нацизмом та вшануванню усіх його жертв.
Ми дуже вдячні, що нас запросили на цей турнір. Організація на височенному рівні. Ну, особлива вдячність нашому ЗСУ, котрі нам дають змогу приїхати і насолоджуватись волейболом, насолоджуватись волейбол – це наше життя. І ми вдячні за організацію, дуже гарна організація, душевна, і будемо приїздити на кожен турнір.
Більш детально про турнір у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.